Серіал «Тіні минулого». Перша серія «Зникнення». Ранок у містечку Сонячне розпочався з того самого звичного ритуалу, що й завжди. О 6:30 пролунав тихий, мелодійний дзвінок будильника, але Максим Ольшанський вимкнув його раніше, щоб насолодитися хвилинами спокою, поки місто ще дрімало. Він обережно, намагаючись не потривожити дружину, вислизнув з ліжка. Софія спала спокійно. Її довге, темне волосся розсипалося по білосніжній подушці, як нічне небо, і її дихання було легким і рівномірним. Вона була втіленням грації, спокою та бездоганності, і Максим щоразу дивувався, як йому так пощастило. Чоловік спустився на кухню, поставив кавоварку, що заповнила будинок ароматом свіжої кави, що бадьорив, і одразу ж пішов на ранкову пробіжку. Це був його ритуал, його особистий час, коли він приводив свої думки до ладу, обмірковував майбутні судові засідання та насолоджувався тишею. Максим був успішним адвокатом, а його життя, як і його дім, було бездоганно впорядкованим. Жодних компромісів, жодного хаосу. Пробіжка тривала рівно 45 хвилин. Коли він повернувся додому, свіжий та повний енергії, сонце вже підіймалося над містечком, а вулиця Квітнева була залита його м'яким ранковим світлом. Він, як завжди, відчинив двері ключем, але, на відміну від інших днів, на нього чекала дивна тиша. «Софія, я вдома!» – гукнув він, очікуючи у відповідь звичний тихий голос. Але тиша у відповідь лише посилилася. Максим здивувався. Софія завжди зустрічала його з пробіжки з чашкою гарячої кави та сніданком. Завжди, без винятків. Він зняв куртку, пройшов у вітальню, а потім на кухню, де щоразу його зустрічав запах свіжоспечених млинців або сирників. Але сьогодні на кухні не було запаху їжі. На столі, де зазвичай стояли чашка кави та сніданок, лежав лише її мобільний телефон і маленький аркуш паперу, на якому було написано «Максиме, мене викликають. Буду скоро». Чоловік розгубився. Його дружина працювала кардіологом у місцевій клініці, але сьогодні у неї був вихідний. Він одразу ж набрав її номер, але телефон, що лежав на столі, просто задзвонив. Ще раз. І ще. Набравши номер клініки, він почув від колеги, що Софія сьогодні не працює. Почуття тривоги повільно, наче холодна вода, піднялося в ньому, замінивши звичний ранковий спокій. Максим, який у своїй професійній діяльності ніколи не дозволяв емоціям керувати собою, зараз був повністю дезорієнтований. Записка.
Дружина, яка ніколи не зникала без попередження, щось приховує. Це не вкладалося в його голові. У відчаї він подзвонив у поліцію. Поліцейський відділок Сонячного. Кабінет детектива Ярослава Дмитренка не відрізнявся від десятків інших. Стіл, завалений паперами, стара кавоварка, що постійно шуміла, і фотографії на стіні, які нагадували про минулі успішні справи. Ярослав, чоловік років 50, з виразними рисами обличчя і втомленими очима, що ніби бачили все на світі, щойно повернувся з відпустки. Відпустку він провів у своєму улюбленому лісі, з вудкою в руках, намагаючись відновитися. Він думав, що нарешті трохи відпочине від усього цього бруду та нещастя. Але, як завжди, він помилявся. «Дмитренко! До мене!» – пролунав голос начальника. Коли Ярослав зайшов до кабінету, він побачив Максима Ольшанського, відомого у всьому місті адвоката. Чоловік сидів блідий, схрестивши руки на грудях. «Ярославе, у нас зникла людина», – сказав начальник, вказуючи на Максима. Дружина цього пана. Ярослав кивнув, втомлено сів навпроти Максима. «Отже, розкажіть мені все з самого початку», – сказав він, витягаючи блокнот. Максим, затинаючись, почав розповідати про ідилічний ранок, про біжку, записку. Він говорив про Софію як про ідеальну жінку, що, здавалося, не мала жодних недоліків. «Я не можу повірити», – говорив Максим, і його голос тремтів, що вона могла піти сама. Вона не така. У нас все було ідеально. Ярослав звик до таких слів. У його практиці всі зниклі завжди були ідеальними. І це завжди було першою брехнею, яка руйнувала ідеальну картину. «Покажіть мені фотографію», – попросив Ярослав. Максим передав телефон. На екрані красива, щаслива жінка. Але її посмішка здавалася Ярославу трохи занадто ідеальною, занадто вивіреною. Він подякував і повідомив, що його помічник уже вирушив до будинку Ольшанських. Поки він їхав, він думав про цю справу. Зникла жінка, ідеальна дружина, адвокат, повторював він собі. В голові відразу ж виникали звичні варіанти: втеча з коханцем, проблеми з психікою, викрадення. Але щось в цій історії не сходилось. Щось було занадто правильним, занадто чистим. Будинок Ольшанських. Прибувши на місце, Ярослав побачив, що біля будинку вже стояли поліцейські машини, а також автомобіль швидкої допомоги. Будинок був великий, з доглянутим садом, і здавалося, що це місце створене для щасливого життя. Але зараз над ним висіла хмара напруги та смутку.
Біля вхідних дверей його зустрів помічник, молодий, енергійний детектив Андрій. Дмитренко, тут немає жодних слідів боротьби. Все на своїх місцях. Ніяких ознак, що хтось проник до будинку, доповів він. Ярослав кивнув і увійшов. Всередині все було бездоганно. Меблі, наче щойно після прибирання, на кухні ідеальний порядок. На столі, де лежала записка, не було жодного сліду. Навіть на сходах не було жодної порошинки. Занадто чисто. Занадто ідеально. Ярослав пройшовся по будинку, його погляд ковзав по кожній деталі. Він побачив фотографії: Софія на морі, Софія з чоловіком, Софія з друзями. На кожній з них щаслива усмішка. Але на одній, де вона стояла з Максимом, він помітив щось дивне, на обличчі жінки була трохи напружена посмішка. Ніби вона посміхалася не від радості, а від звички. Ярослав зайшов до спальні. Ліжко було застелене, як у готелі, ідеально рівно. На столику біля ліжка стояла фотографія, на якій Софія була з чоловіком. Але Ярослав помітив, що фотографія стояла трохи нерівно. Навіть на кілька міліметрів. І це привернуло його увагу. Він повільно обійшов кімнату, оглядаючи кожну деталь. На тумбочці стояв мобільний телефон. Це був другий телефон. Але його також було заблоковано. Це що, її робочий телефон? Запитав Ярослав. Ні, відповів Максим, який стояв біля дверей. Її робочий телефон лежав на столі на кухні. Цей телефон я бачив у неї в руках лише декілька разів. Я не знав, що він у неї є. Ось і перша тріщина в ідеальному світі, подумав Ярослав. Він взяв телефон, який був вимкнений. Помітивши, що на ньому залишилася ледь помітна подряпина, він знову запідозрив щось дивне. Ярослав почав опитувати сусідів. Ніхто нічого не бачив і не чув. Софія була ідеальною сусідкою, ніколи не сварилася ні з ким. Навіть діти, з якими вона спілкувалася, були щасливими. Все було настільки ідеально, що здавалося, ніби це все велика підробка. Повернувшись до будинку, Ярослав знову оглянув усі кімнати. Цього разу він звернув увагу на вікно у вітальні. На його шибці була нерівна пляма.
Неначе її швидко та недбало стерли. Коли в будинку ідеальний порядок, подумав Ярослав, будь-який безлад одразу ж впадає в очі. Він підійшов до вікна, приклав до нього руку і подивився на сонце. «Я знайшов це», – сказав він. На вікні була невелика пляма, яка була схожа на жирний відбиток пальця. Але це не був відбиток пальця, а відбиток від якоїсь рідини. Ярослав покликав експерта, який взяв зразок на аналіз. Поки експерт працював, Ярослав знову зайшов до кімнати, де було її друге ліжко. На ліжку не було подушки, а на ковдрі невелика пом'ята пляма. Вона, мабуть, спала на іншому ліжку, подумав Ярослав. Ярослав зайшов до ванної кімнати. На умивальнику лежали дві зубні щітки, але одна з них була зовсім новою. Це було дивно. Зазвичай, коли в сім'ї двоє людей, зубні щітки використовуються одночасно. Я думаю, що вона не користувалася цією щіткою, сказав Ярослав. Це не моя, відповів Максим, який стояв поруч. Я користуюся іншою. Тоді чия вона? Подумав Ярослав. Розслідування. Наступні кілька днів Ярослав та його помічник Андрій провели, опитуючи всіх, хто знав Софію. Але всі, як один, розповідали про ідеальну жінку, люблячу матір та добру дружину. Усі кажуть, що вона ніколи не сварилася ні з ким, сказав Андрій, вона, здається, була ангелом. Ніхто не ангел, Андрію, відповів Ярослав, і в кожної людини є свої таємниці. Ярослав перевірив усі телефони, ноутбуки та інші електронні пристрої, які належали Софії. Але, як і очікувалося, вони були чистими. Ні єдиного підозрілого листа, ні одного підозрілого файлу. Ми перевірили банківські рахунки. Нічого дивного. Всі гроші на місці. Жодних великих витрат, доповів Андрій. Тоді давайте подивимося, кому вона дзвонила, сказав Ярослав. Він перевірив дзвінки з телефону Софії. Усі дзвінки були стандартними, дзвінки до родичів, друзів та колег. Але один дзвінок привернув його увагу. Він був зроблений до номера, який був вимкнений. Чий це номер? Подумав Ярослав. Він перевірив номер у базі даних і з'ясував, що він належить незнайомій йому жінці. Це може бути її коханець, подумав Ярослав. Він почав розшукувати жінку, якій належав номер. Але її не було в базі даних. Це було дивно. Зазвичай, коли людина використовує телефон, вона залишає свої сліди. Це був тимчасовий телефон, зрозумів Ярослав. Ярослав зрозумів, що Софія готувалася до зникнення. Але чому? І що сталося з нею? Записка.
Він знову повернувся до записки. Мене викликають. Скоро буду. На папері не було жодних слідів, крім почерку Софії. Але Ярослав помітив, що записка була написана недбало, наче вона поспішала. А чому вона написала записку? Запитав Ярослав у Максима. Вона ж могла просто сказати. Я не знаю, відповів Максим. Вона ніколи не писала записок. Третя тріщина, подумав Ярослав. Ярослав почав детальніше оглядати будинок. Він знову повернувся до спальні. Він звернув увагу на шафу, де висіли її сукні. Софія була жінкою, яка любила гарно одягатися. Але одна сукня привернула його увагу. Вона була чорного кольору, і, здавалося, вона була трохи пом'ята. Ярослав взяв сукню до рук і побачив, що на ній була невелика пляма від якоїсь рідини. А що це за пляма? Запитав він. Це, мабуть, вино, відповів Максим. Вона часто пила вино. Але ця пляма була схожа на кров, подумав Ярослав. Він передав сукню експертам. Вони взяли зразок на аналіз. Поки експерти працювали, Ярослав пішов до кабінету Максима. Там все було ідеально, як і в інших кімнатах. Але Ярослав звернув увагу на книжкову шафу. На ній стояли книги, які були розставлені за кольором. Це було дивно, але він звернув увагу на одну книгу. Вона була трохи нерівно поставлена, і, здавалося, вона була поношена. Ярослав взяв її до рук. Це була стара книга про історію Сонячного. Коли він відкрив її, він побачив, що всередині, на сторінці з описом місцевого парку, була схована невелика флешка. Ось і четверта тріщина, подумав Ярослав. Він вставив флешку в комп'ютер. На ній не було жодних файлів. Але Ярослав знав, що деякі файли можна приховувати. Він використав спеціальну програму і з'ясував, що на флешці були приховані фотографії. Ось і відповідь, подумав Ярослав. Він відкрив фотографії. На них була Софія. Але вона була зовсім іншою. Вона була в чорній сукні, з яскравим макіяжем, і стояла в оточенні незнайомих людей. Що це за люди? Де це? Думав Ярослав. Він збільшив фотографію. На одній з них він побачив, що на руці Софії був незвичайний браслет. Цей браслет був схожий на той, що був у нього в кабінеті, на фотографії, яку йому передав Максим.
Але браслет на фотографії, яку він бачив у Максима, був на руці Софії, а браслет, який він бачив на фотографії, яку він відкрив, був на руці іншої жінки. Це її подруга, подумав Ярослав. Він збільшив фотографію і побачив, що обличчя жінки було йому знайомим. Він згадав, що бачив її в поліції. Це була жінка, яка зникла 3 роки тому. Що тут відбувається? Думав Ярослав. Загадка. Наступні кілька годин Ярослав провів, шукаючи інформацію про зниклу жінку, яку він бачив на фотографії. Її звали Вікторія. Вона була коханкою місцевого бізнесмена, який зник 3 роки тому. Це все пов'язано, зрозумів Ярослав. Він знову повернувся до записки, яку він знайшов на столі. Він звернув увагу на почерк. Це був почерк Софії, але він був недбалим, наче вона поспішала. Ярослав зрозумів, що це була не просто записка, а що це була спроба попередити. Він почав перевіряти дзвінки з телефону Софії. Але дзвінків не було. Це було дивно. Зазвичай, коли людина хоче попередити, вона дзвонить. Ярослав знову переглянув усі фотографії. На одній з них, де Софія була з друзями, він помітив щось дивне: на задньому плані, біля вікна, стояв чоловік, який був йому знайомим. Це ж той бізнесмен, зрозумів Ярослав. Він згадав, що той бізнесмен зник 3 роки тому. І його ніхто не міг знайти. Тоді що тут відбувається? Думав Ярослав. Ярослав почав шукати інформацію про того бізнесмена. Його звали Олег. Він був одружений, але у нього була коханка, Вікторія, яка зникла 3 роки тому. Це все пов'язано, зрозумів Ярослав. Він знову повернувся до будинку Ольшанських. Цього разу він звернув увагу на підвал. Він був зачинений. А що там? Запитав Ярослав. Там старі речі, відповів Максим. Ми туди не спускаємося. Але чому він зачинений? Думав Ярослав. Він взяв ключ у Максима і спустився у підвал. Там було темно і сиро. Ярослав вімкнув ліхтарик. Він побачив старі меблі, які стояли в кутку. Він звернув увагу на один стілець. На ньому була невелика пляма від крові. Вона була тут, зрозумів Ярослав. Він почав оглядати підвал. Він звернув увагу на одну стіну. На ній була невелика тріщина. Ярослав зняв частину шпалери і побачив, що всередині була невелика ніша. Коли він відкрив її, він побачив, що всередині була схована сумка.
Коли він відкрив її, він побачив, що всередині були гроші, документи та інші речі, які належали Софії. Це її схованка, зрозумів Ярослав. Ярослав взяв документи до рук. На одному з них був її підпис, а на іншому – підпис Олега. Це були документи на квартиру. Вона купила квартиру, зрозумів Ярослав. Але чому вона приховувала це від чоловіка? І чому вона зникла? Ярослав почав читати документи. В них було написано, що квартира була куплена 3 роки тому. Саме тоді, коли зник Олег і його коханка Вікторія. Софія була в цій справі, зрозумів Ярослав. Він зателефонував своєму начальнику. Ми знайшли її схованку. Вона приховувала від чоловіка те, що купила квартиру. І все це пов'язано зі зникненням бізнесмена Олега та його коханки Вікторії, повідомив Ярослав. Це неможливо, відповів начальник. Софія – ідеальна жінка. Ніхто не ідеальний, сказав Ярослав. І я думаю, що ми знайшли першу підказку. Коли він повернувся додому, він одразу ж відкрив комп'ютер. Він знайшов адресу квартири, яку купила Софія. Вона знаходилася в іншому місці, і, здавалося, там ніхто не жив. Я думаю, що вона там, подумав Ярослав. Він взяв ключі від машини і вирушив до тієї квартири. Коли він приїхав, він побачив, що квартира була зачинена. Він відчинив двері ключем і увійшов. Всередині все було порожньо. Тільки одна річ лежала на столі. Це був фотоальбом. Ярослав відкрив його. На першій сторінці була фотографія Софії. Але вона була зовсім іншою. Вона була в чорній сукні, з яскравим макіяжем, і тримала в руках пістолет. Ярослав був шокований. Це була не та Софія, яку він бачив на фотографіях, які йому передав Максим. Він перегорнув сторінку. На ній була фотографія Олега. Але він був мертвим. Що тут відбувається? Думав Ярослав. Він перегорнув ще одну сторінку. На ній була фотографія Вікторії. Але вона також була мертвою. Вона їх вбила. Думав Ярослав. Він перегорнув ще одну сторінку. На ній була фотографія Софії. Але вона була схожа на іншу жінку. Вона була в іншій сукні, з іншим макіяжем, і в руках у неї було щось інше. Вона вела подвійне життя, зрозумів Ярослав. Фінал серії. Ярослав повернувся додому Ольшанських. Він знову подивився на фотографію, яку йому передав Максим.
На ній Софія була щасливою. Але її посмішка здавалася йому тепер нещирою. «Я думаю, що ваша дружина не зникла», – сказав він Максиму. «Я думаю, що вона втекла. І я думаю, що вона вбила двох людей». Максим був шокований. «Ви що, з глузду заїхали? Моя дружина – ангел». «Ніхто не ангел», – відповів Ярослав. «Іноді люди змушені робити те, чого вони не хочуть». Він передав Максиму фотоальбом. «Ось, подивіться», – сказав він. Максим відкрив фотоальбом. Він був шокований, коли побачив фотографії. Це не може бути», – сказав він. «Це правда», – відповів Ярослав. «І я думаю, що ми знайшли першу підказку до того, що насправді сталося з вашою дружиною». Фінальний кадр показує обличчя Ярослава, який дивиться у вікно, замислюючись, де тепер Софія. Анонс наступної серії. Після того, як детектив Дмитренко розкрив першу таємницю, він стикається з реальністю, яка суперечить усьому, що він знав про Софію Ольшанську. Фотоальбом відкриває двері в її темне минуле, повне прихованих злочинів та чужих таємниць. Хто ці люди на фотографіях? Яку роль у зникненні Софії зіграли їхні смерті? І чому ця зразкова дружина тримала в руках пістолет? У другій серії «Тіней минулого» Ярослав Дмитренко почне розплутувати зловісну історію, яка ховалася за ідеальним фасадом містечка Сонячне. Істина виявиться набагато жахливішою, ніж він міг собі уявити. Не пропустіть продовження.